Землі фізичній особі підприємцю Смикевичу для обслуговування торгового павільйону вулиці Івана Франка.
Луцька міська рада дала згоду взяти на баланс з державної у комунальну власність майновий комплекс дитячої залізниці. Таке рішення обранці громади ухвалили під час чергової сесії міськради. За словами керівника департаменту економічної політики Бориса Смаля, йдеться про відновлення процедури передачі на баланс міській раді цього комплексу. Питання, каже посадовець, технічне.
Міська рада затвердила повний перелік всіх компонентів, які будуть передані на баланс міської громади, у власність міської громади. Ну, там список з 43 найменувань, починаючи від стільця, закінчуючи паровозом, оце, власне, суть того питання. Ну і крім того, Луцька міська рада взяла на себе зобов'язання, заборона на відчуження, тобто не можемо нікому продати, наприклад, і використання цього майнового комплексу за призначенням.
Олені Любарській 10 років. До Луцька вона приїхала з Одеси. Сьогодні відвідала з дідусем Луцьку дитячу залізницю.
Коли я була ще маленькою, я сюди приходила, щоб кататися на цьому поїзді. Мені подобалося це. Якщо б він працював, то я б покаталася ще. В дорозі мене тут привабило вид, ну, краса, яка тут була.
Відновлювати треба, потому что я знаю, раньше, когда я сюда приходил, очень много ребят катались. Сейчас только в парке можно пройти. А я внучке говорю: пошли побачим, в якому же стані сейчас залізниця эта. От і побачили, вона йде там обвалена, все. Каже: о, хто ж тут буде ходити? <laughs> Ніхто не буде ходити. Я говорю, мабуть, він не працює.
На балансі дитячої залізниці тепловоз, два пасажирських вагони, дві станції «Росинка» і «Водограй», стрілочні пости, колія, шпали, світлофори та інше майно, сказав Владислав Корецький. Хлопець відвідував гурток юних залізничників, зараз, каже, опікується подальшою долею залізниці.
Надіємося, що у 2023 році ми зможемо її відкрити, покатати маленьких пасажирів, а я зможу знову поринути в своє дитинство і покататися на цьому маленькому потягу. За 2 роки, поки дитяча залізниця вже стоїть законсервована, вона втратила свою силу і потрібно вже буде багато чого змінювати, багато чого оновлювати, але все, що залишається незмінне, це історія дитячої залізниці.
Ще в дитинстві, років 5-6, я тут катався з батьком. На сьогоднішній день, як бачимо, вона в занедбаному стані, і на її реконструкцію потрібні будуть деякі кошти. Але завжди подобалась оця романтика залізниці, ти кудись їдеш, ти завжди в подорожі.
Зі слів керівника профільного департаменту міськради Бориса Смаля, залізницю почнуть експлуатувати, коли будуть гроші і безпека в державі. Зараз почнуть прибирати територію навколо колій. Раніше зробити це було неможливо, бо майно не перебувало у комунальній власності. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.